Польська за дві хвилини. Наша нова рубрика. Якщо ви вивчаєте польську мову і у вас часто бракує часу, то ця рубрика саме для вас. Сподобається, обов'язково підпишіться на мій канал, а ми поїхали! Halo, halo! Сьогодні ми з вами вчимо два дієслова, і перше з них це PALIĆ. PALIĆ означає палити в значенні сигарети. Наприклад, я nie palę, я не палю. Mój mąż teraz też nie pali, na szczęście. Мій чоловік зараз також не палить, на щастя. І друге слово це OPALAĆ SIĘ. OPALAĆ SIĘ означає засмагати. Ох, дуже актуальне би було для нас слово, якби не зима. Отже, засмагати. Latem ludzie często się opalają. Latem ludzie często się opalają. Влітку люди часто засмагають. Отже, PALIĆ і OPALAĆ SIĘ. Які ще слова ви знаєте з оцим коренем pal? Напишіть у коментарях.